Зрозуміло, що м, е, при Сальдо були, був залишений дуже серйозний клубок проблем, пов'язаний з укладанням договорів е, по будівництву е, мостопереходу е, і м, по перерахуванню грошей на дніпропетровські структури. І зараз е, внаслідок е, незаконного, неправильного оформлення, всім вам відомо, що тридцять мільйонів гривень вони канули, так сказати, в неизвестном направлении. Зараз ці підрядчики кажуть, що вони е, знаходяться в Донецьку. Але, е, на жаль, не дивлячись на те, що м, в міс... це е, повноваження е, е, міської е, е, виконавчої влади, е, ці питання безпосередньо підпорядковані Пастуху, і ті працівники, які укладали сьогодні ці договори, вони по сій день е, працюють в ОКСі міської ради і в інших структурах, які пов'язані з контролем над використанням цих коштів. Не зобрали, не, я спілкувався з представниками банку, е, вони готові е, були фінансувати і надалі е, будівництво мостопереходу, якщо були е, пред'явлені е, свідчення, е, кошторисна документація, яка б е, давала розуміння банку, що за двісті мільйонів гривень буде пос- побудований мостоперехід. Е, Пастух і його підлеглі мусили б чітко працювати над зміною е, кошторисної документації. Я м, е, є свідком того, що там є дуже серйозні резерви, і надати банку свідчення про те, що коштів, які м, існують в е, м, постановах Кабінету міністрів і в договорах, вистачить для е, добудови мостопереходу. Як на мене, це серйозне свідчення халатності, покривательства тих людей, які були дотичні до розкрадання коштів і сьогодні нічого не роблять для того, щоб ця серйозна проблема вирішувалась для міста. Я хочу нагадати вам, що не дивлячись на е, розмови про те, що там злочин, е, місто вже мусить виплачувати проценти по кредитам е, за ті п'ятдесят мільйонів, які вкладені сьогодні в це незавершене будівництво.